Розглянемо сьогодні, як розв'язувати визначені інтеграли. Наприклад, інтеграл від 2 до 4 х у квадраті dx. На сам значок інтеграла і dx ми увагу не звертаємо, нас цікавить лише сама функція. Знаходимо від неї первісну. Це буде х у третьому на 3. Ставимо вертикальну паличку. 2 і 4 – це наші межі. Далі, спочатку замість х підставляємо верхнє число, тобто 4 в кубі на 3. Відняти і підставляємо нижнє число. 2 в кубі на 3. 64 третіх мінус 8 третіх, це буде 56 третіх, та й виділяємо цілу частинку, це 18,2 третіх. Давайте ще приклад розглянемо. Інтеграл від одиниці до двійки 3х квадрат плюс 2х dx. Знаходимо первісну 3х в третьому на 3 плюс 2х у другому на 2. І вертикальна паличка. Далі можемо скоротити 3 і 3, 2 і 2. Виходить х в третьому плюс х у квадраті. І підставляємо спочатку цифру 2. 2 в кубі плюс 2 в квадраті. Відняти 1 у кубі плюс 1 у квадраті. Обчислюємо. 2 в кубі 8 плюс 4. Ну, і відняти 2. Буде 10.